Отака у нас сьогодні мандрівочка. Да, попід лісом. Отакий пісковик, туди пісок люди ще беруть. А сосна добре росте на пісковиках. Сонце світить та не гріє, сьогодні холодно. Сонячний морозний день і вітряний. Отут трошечки затишно. Вітер не задуває. Така гарна природа в Хмельницькій області. На Хмельниччині. Ми продовжуємо далі нашу мандрівочку. Отака прогулянка на свіжому повітрі. Така пізнавальна про пісковики. А пісок, знаєш, для чого пісок? Раствори роблять всякі. Цементний раствор, глиняний, з глиною беруть, з вапном, хати строять, бетон роблять з піску, пісок, цемент, камінь. На пісках добре сосна росте. Тут така гарна природа. Сосновий ліс.